Опа, всім привіт, всім привіт, друзяки, всім привіт, вас вітає Колян на карті Аграрний край, друзі, всім привіт. По-перше, Колян хоче вас всіх привітати з наступившим уже 2025 роком, от, щоб дав Господь Бог в Україні настав мир, щоб до людей ставилися як до людей, щоб людей вважали за людей, а не за скот. От, чому Колян і виїхав, да, з України. От. Але менш з тим, Колян бажає вам і я всього самого кращого, всього самого доброго, щоб ви всі були здорові, щоб ваші сім'ї були здорові, щоб діти ваші не хворіли, ви не хворіли, щоб все у вас було гаразд і все, що ви задумали, щоб у вас збулося. Так, поїхали, друзі. Хто новенький на каналі прийшов, на каналі є розділ плейлисти, заходите туди, дивитесь весь шлях Коляна від початку і до кінця. Тим часом лупаніть лайкос цьому відео, підпишіться на канал і включіть кнопочку колокольчика, щоб, не дай Бог, нічого не пропустити. А ми будемо їхати. Що ж, Колян уже обслужив комбайн, помазав, продув, обдивився, передивився, подивився сегментики, подивився цепки, дещо попідтягував на комбайнику, да, помазав трактора, передок, туди-сюди, міст передній, ну все обслужив уже, все як полагається, щоб, не дай Бог, нічого не вломилося. Попровіряв масла, не дай Бог, да, ну це ж таке все буває. О. І буде починати працювати. В прошлій серії ми зібрали гречку на тому полі, на нашому, от. В Коляна вже аж три поля є, ну, одне з них ми соєдинили з багатьох, от. Тут що? Ну тут, опа. Красним так загорається. Зараз нам з вами треба, верніше, Коляну треба взяти трактора. Взяти трактора треба брати здорового, ну, щоб орати. От. І, по-перше, треба брати повороткого. Але ж на той плуг на здоровий треба здорового брати. Ми попробуємо взяти такого здоровенного, здоровенного такого кейса. Здоровенного такого кейса, друзі. У нього 692 лошадиних сили, друзі. 692 лошадки. Топливний бак у нього 1700 літрів. Він знаходиться отут, хто не знає. От тут у нього бак знаходиться. Він працює як і, як би сказати, утяжелитель, да, противовес, 40 км в час він їде, 21 тонну він важить. От, коштує він 506 тисяч, але ми будемо з вами його орендувати. GPS ми ставити не будемо, тому що ми будемо наймати робітника.
Так. Орендуємо, да? Скільки нам це все обійдеться? 31 тисячу. Твою мать. Ну а що? Можемо дозволити, 800 тисяч вже є, ніфіга себе. Так. Да, беремо трактірця. Угу. Тепер нам треба взяти плуг. Тепер нам взяти треба плуг. Плуг ми візьмемо. Плуг ми візьмемо з вами. Ну, це здоровенний плуг 6 метрів, але ж він. А цей? А це 4,2 метра. Ну, що поробиш? Беремо цього, краї потім поотходимо. 7,4 то не важить, 360 лошадок треба всього-навсього для цього плуга. Ну, то есть, напевно, що я погарячкував, да? <laughs> З таким, але ладно. Але ладно, ладно, ладно. Орендуємо плуга. Так. Орендували плуга. Тепер нам треба. О, друзі, хто тільки новенький на каналі, дивіться, ось купив Колян три поля, соєдинив їх, купив оце поле і купив ось це поле. У нас гречка, ми працюємо на гречки. Зараз збираємо нашу гречку. Так, нам треба зараз піти ось до сюди, до цього трактора. Отакий красавець. Зараз ми його обдивимося з вами. Дивіться, який. Ух, да? Монстр. Це монстеряка. Друзі, це монстр. А тільки оце траки оці у нього. Ну вони жорсткі такі. Ну, хто може знає трактор Молдован Т-70, да? Ну, хто знає, да? От те саме практично тут. <laughs> Так. Зачіпаємо ми плуга. Зараз ми відправимо на місце дислокації. Так. Нам треба отак. Дати роботу. Позиція цілі. Нам треба, щоб він приїхав в наш тракторець ось до сюди. Ну, і що? Давай, пошёл. Давай, друг, не підводь. Хорошо. Все. Тракторець поїхав. Ми йдемо до кімбійника.
Так. Все. Складаємо шнек. Шнек откинутий. Колян дивився, перевіряв, що до чого, там змазував, видував і тому подобне. Да, тут коло цієї жатки дуже багато змазок. Тут воно на гідромоторах усе. Ну, менш з тим. Поїхали. Поки трактор приїде, ми з вами одійдемо краї. Куди? О, да, так ти накосиш. Да, держу в курсі. Угу. Коротше, Колян ще не проснувся. Друзі, пишіть в коментарях, хто звідки дивиться. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто звідки дивиться. От цікаво. З якого міста, з якої країни, да, з якого міста. Так. Ну що, я думаю, що хватить. Так, тут треба зараз. Так. Є. Ага. Опа. Так, хорошо. Поїхали. Так, а де ж знаходиться наш трактірець? Що він? Ну, от бачите, ну я не знаю, він доїжджає ось сюди і чомусь от тормоза, вся техніка. Підожди, друг. Щось тут вони. От став він, бачите? І все. От став і стоїть. Як будто йому щось мішає. Розумієте? От він доїхав сюди і все. Став і стоїть. Чому? Незрозуміло. Абсолютно. От іменно до цього місця він доїжджає. Я не розумію, чому так стається. Ну, бачите, зараз він поїхав. Я не розумію. Ні, не так. Отак. Не бачу, зелена лінія чи не зелена. Зелена. Все, поїхали. Я надіюсь, що він приїде.
Угу. Їдь. Все, добре, поїхали працювати. Отже, друзі, доїхав цей трактор, зробив я по курсплею йому на цьому полі маршрут. Він зараз піде по кругу. Це все не, як би сказати, реалістично, але з краями, щоб потім краї обходить, в нього не виходить. От. Чому він так робить? Чому він повернув на цю сторону плуг? Я взагалі не розумію, чого так стається. Краї це все, мені прийдеться все заробляти, да, замість нього, так воно так от виходить. Хреново, звісно, але що ти поробиш? Він повинен взагалі повернути наліво цей плуг, але що маємо, то маємо. От. Отак він працює, оре. За такі бабки він взагалі должен тут ідеально все робити. Але ж, що маємо, то маємо ми з вами, да? Всі ми розуміємо, да. Друзі, пишіть в коментарях, хто як відсвяткував, кого який був новорічний настрій чи не новорічний настрій, хто що робив, от, хто перепив, хто не перепив. Я, до речі, не вживаю спиртних напоїв, здоров'я не дозволяє мені. От. То в мене так собі цей праздник пройшов. Хоча Новий рік — це такий праздник, я вам скажу таке. Ще один год кончився, на год постарішав, ну, менш з тим. Добре, хорошо. Опа-ча, друзі, рекламна пауза. Не забудьте лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал і включити кнопочку колокольчика, щоб, не дай Бог, не пропустити жодного відео. Дуже буду вдячний за ваші коментарі, що напишете, за ваші вподобайки, да? Ну, і тому подобне. Давай уже закінчуй. Що ти там? А, все, да? Та я тут щось торможу. Так, добре, хай він працює собі, а ми будемо працювати, нам треба збирати з вами гречку. Гречка сама себе не збере. Ну що ж, погнали наші городських в сторону села. Хе-хе-хе. Так, ну я думаю, що це поле не дуже багато нам гречки дасть, але менш з тим щось та й буде. Поїхали працювати, ви не сумуйте, чайочок, кофійочок. Хто там може похмеляється. Це ж таке діло. Це ж таке діло, це треба теж розуміти, що ну, здоров'я треба поправляти. Дай Бог вам здоров'я. Все, поїхали працювати.
Так, друзі, скінчив Колян і це поле. Скінчив Колянчик і це поле. Вивантажуємо. Ось зараз висипаємо наш бункерочок. Там кейс оре. Хай оре, ми будемо займатися іншими справами. І зараз ви побачите, Колян знає, ви побачите, скільки ж дало це поле. Так, отже, друзі, це поле дало нам 43 789 літрів. 43 789 літрів дало нам це поле. Багато це чи мало, хрен його знає. Воно таке дороге, ну щось дає воно не дуже сильно. Але все одно, що маємо, те маємо. Так. Не поняв. Ну, що ж тут непонятно, треба ж переключити, напевно, да? Тоді вивантажувати. Отже, так, працюємо. У нас жовтень місяць, грошей у нас лишилося 800 тисяч, ну теж непогано. А що у нас є? У нас тільки гречка і все? Чи у нас ще щось є? От херабора! Ти бачиш, падлюка яка. Ну добре, друзі, напишіть, хто звідки дивиться. От хто додивився до цього времени, напишіть, хто звідки, хто з якої країни, хто з України, хто може з іншої країни, хто з якого місця. Так, а що в нас є? Допустим, пшениці 71 тонна у нас, ну пшениці ми продавати не будемо. Угу. А, горох у нас є 79 тонн з вами. Горох у нас є, горох. Так, горох росте на Канаді. І він набуде в листопаді своєї ціни. Так, так. Угу. Хорошо. Хорошо і весело. Чікс. А, треба ж переключити. Чікс. Все, висипали. Висипали, друзі мої. На цьому будемо ми з вами закінчувати даний ролик. Ще раз хочу всіх привітати з наступившим 2025 році. Хочу вам побажати, щоб все з вас збулося, чого ви бажаєте, що ви забажали, да, в цьому році, щоб у вас все було хорошо, щоб ви були здорові, ваші всі рідні були здорові. Я вас обняв, підняв, на місце поставив, дай Бог вам всім здоров'я, всім пока-пока.